Доброго, гарного дня вам. Здоров'я і козацької вдачі, любі мої. Дивлячись, не можу не відреагувати, дивлячись на ці всі війни поміж церквами. Я не знаю, за що вони там б'ються. Ну, знаю. Знаю за що. Такий анекдот споминається мені, як попав священник і поганий водій попали по ту сторону життя. І священник попадає в ад, а водій в рай. І священник питає, як це так, я ж все життя за Бога. Йому відповіли тоді, що коли ти читав проповіді і так вів себе, був такий нудним, що люди засинали на твоїх проповідях, а коли поганий водій вів свій автобус, то всі молилися. Я до чого? Що зараз в Україні краще бути поганим водієм, чим священником. З Богом, мої дорогенькі. Доброго всім дня.